Моє ім'я Мішель Дарнел, і я найбагатша жінка Америки. Наскільки я багата, я хотіла прилетіти на золотому феніксі, і я це зробила. Я веду всі ваші справи, і дитину виховую сама. Я заслужила надбавку. У вас є дитина? Так. Ви завагітніли природно? Так. А я думала, ви чоловіків не збуджуєте. Я взагалі не уявляв, яка вона гола. <гас> Вас заарештовано за незаконні операції. Мішель, не опирайтесь! Серзотники! Ви банкрут. Усі ваші рахунки заморожені. Клер, знайди нового. юриста. У тебе грошей немає! Курка фарбована! Мам, якщо й нема куди йти, нехай лишається у нас. О, цікаво. Ліжко диван. Обережно він у нас з характером. Усе нормально це я розтрущила собі куприк. Мішель, досить вилежуватись. Відвези рейчел на зліт бабок. Наша група зібрала 189 тисяч доларів. собі. протестую злочинцям не місце на наших зборах. Якщо ти не відчепишся від мене, я запхну тобі в дупу цілу коробку шоколадних цукерок. Що це тут таке? План мого повернення. Ми збудуємо імперію печива і навчимо цих дівчат вести бізнес. Потрібні завзяті працівники. Давай до нас, бойові дівчата в ціні. Щось в мені страшно. це просто кави. О, знаєш що? Я певно переплутала їх. У моїй кілька крапель бурбону. крістал, що ми кажемо, коли клієнт не хоче купувати. Купуй печиво, бо відірву голову. Не кажи цього, крістал. Ось, де вони печиво продають. Терво. Вся партія згоріла. Вау, цей Светрик каже, я не вдасть. У мене побачення а ти вбиваєш мою самооцінку не треба. А знаєш, що кажуть ці сумні вушка Спаніеля? Клер, підтягни на свищину. У щитали. моїх персиків голос не такий. Не защепни нас у своїх штанях. Так, подивимось. О, Клер, я наче доярка.